Україна заочно оголосила підозру меру російської столиці Сергієві Собяніну. Служба безпеки зібрала докази воєнних злочинів з боку мера Москви Сергія Собяніна. За матеріалами справи, посадовець використовує власний адмінресурс, щоб сприяти війні Р Ф проти України. Як встановило розслідування, з початку повномасштабного вторгнення Собянін мобілізував на фронт майже дев'яносто тисяч москвичів. За наявними даними, понад сімдесят тисяч мешканців російської столиці були завербовані через московські пункти відбору на військову службу за контрактом. Вчора дрони Головного управління розвідки Міноборони України завдали успішного вогневого ураження по Стерлітамакському нафтохімічному заводу, який розташований у Башкортостані у Росії, де виготовляють продукцію для потреб російської окупаційної армії та військово-промислового комплексу, зокрема, іонол, авіаційний бензин, синтетичні полімери. Внаслідок удару по ворожому нафтохімічному підприємству виникла пожежа на території цеху з виробництва агідолу, присадки до авіаційного пального. Україна домовляється про збільшення імпорту скрапленого газу із С Ш А через Польщу, передає Міненерго України. Україна обговорює можливості збільшення постачання американського скрапленого газу до Європи через термінали на Балтійському морі. Про це йшлося під час перемовин представників урядів України, Литви, Польщі, Словаччини та С Ш А, які відбулися на полях шостої міністерської зустрічі партнерства для трансатлантичного енергетичного співробітництва в Афінах. За результатами зустрічі Литва, Польща, Словаччина, Україна та С Ш А підтвердили свою відданість диверсифікації поставок газу до Європи, зменшенню залежності від російських джерел та зміцненню регіональної енергетичної стійкості. С Ш А підтвердили свою готовність сприяти постачанню американського скрапленого газу для досягнення цих стратегічних цілей, зазначили у Міненерго. Прикордонники подякували голлівудській актрисі Анджеліні Джолі за підтримку України. Гуманітарна діячка продовжує привертати увагу світу до проблем вимушених переселенців і жертв війни. У знак вдячності прикордонники сьомого Карпатського загону подарували їй набір української символіки та коін Держприкордонслужби України. У Києві блогер перевдягнувся в поліцейського і заспівав російські пісні, повідомляє Нацполіція. двадцятирічний хлопець зняв провокативне відео у поліцейській формі з нецензурною лексикою. Тепер йому загрожує штраф до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Правоохоронці виявили ролик під час моніторингу соцмереж. Сам блогер зізнався, що зробив це заради хайпу та підписників. Андрій Миронець, mxm.inform.